Ну, а всьому іншому, звичайно, суцільні позитиви. Ми побачимо, що опозицію перестали переслідувати. Я не вірю в те, що е, нинішня влада Зеленського стане якоюсь реальною опозицією. Просто всі тихенько виїдуть, спробують втекти, вивести якісь свої ресурси, треба буде їх стримати, перезавантажити всю країну. І потім після цього, коли країна повернеться в стан, умовно кажучи, якогось вісімнадцятого-сімнадцятого року, після цього просто взяти і провести вибори конкурентні з боротьбою політичних сил, протистояння різних позицій і так далі, і так далі. От, спекуляцій тим, що ми партія військових Буданова, чи ми партія військового Залужного, чи Азова, чи когось іще, в такій ситуації буде менше, тому що весь авторитет військових на себе візьме е, Залужний, і він буде е, таким флагманом цієї теми. Е, в цьому теж є позитив, бо ми ж розуміємо, що нинішня влада, використовуючи імена е, якихось людей, е, може їх стосувати в такі собі нові партії слуг і зробити з них нову монобільшість. Цього теж, швидше за все, може не бути в такій ситуації. От, але ключове в те, що Залужний, який не є політиком і не виявляє своєї точки зору з приводу президентства, він може робити це свідомо, усвідомлюючи те, що його готують зовсім на іншу роль, і не те, що його готують, а те, що він готовий взяти на себе іншу роль, яка не є політичною, вона є роллю гаранта. І е, ну, будемо сподіватися, що десь так і буде, тому що іншого способу, як будуть переобрати Зеленського, особливо ці зелені прихильники, яких тут немерено в країні ще зберігається, я не знаю. Крім того, розумію маніпуляції, розумію, як можуть фальсифікувати вибори і так далі. Тому отакий перехідний період з Залужним мене особисто цілком влаштовує, тому я вам про нього і розказую. Я відстежую цю тему, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, будете знати більше, поширюйте його, ці новини іншим, щоб вони теж читали, підписувалися на мій канал, бо нам треба поширювати правду і повну інформацію. Навіть якщо ця інформація не є остаточною, навіть якщо вона буде змінена, ми все одно повинні знати, що відбувається в головах і в планах тих, хто є навколо нас. Тому що ми сьогодні бачимо їхню діяльність з точки зору дали зброю, не дали, гроші дали, гроші не дали. Але гроші і зброя – це далеко не все для того, що нам потрібно, для того, щоб побудувати потужну демократичну країну. Нам потрібно, щоб ми самі переосмислили те, що відбувається в нашій країні. На жаль, в тій ситуації, яка є сьогодні, в умовах Зеленського, Єрмака і телемарафона, таке переосмислення дуже складно буде проходити. І от перехідний період з Залужним міг би дати на це шанс. Ще раз прошу, ставайте спонсорами канала, підписуйтесь. До зустрічі! Я вам натяками, да напівнатяками, а Херш прямо в лоб розказав, що планується зробити з Зеленським і Залужним. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Це дуже важливо і дуже цікаво. Ну так от, Херш – це такий відомий журналіст, який пише достатньо дивні речі інколи. До нього прислухаються, він знає інсайди, він може вибудовувати певні погляди. Інколи це цікаво, інколи це страшно, інколи це неприємно. Часом його цитують в Москві, особливо коли він розказував, що підірвали газогон Північний потік два американці самі. От. Але, ну, а ви думаєте, хто їх підірвав? Ну, я не знаю, але я точно думаю, що не росіяни. Ну і, можливо, не українці. Ну, коротше, він висловлює такі думки, які багато кому подобаються, багато кому не подобаються, і тоді його звинувачують в чому завгодно, і він такий вже дуже літній чоловік, який, ну, не дуже переживає за те, хто як оцінить його висловлювання. Так от, я вам писав уже, от я там внизу зроблю посилання на свій текст про те, що особлива роль передбачена для Залужного. І я це писав не тому, що я прочитав у цього журналіста, а тому через те, що мені мої американські друзі говорили це як ідею. Ідея полягає в просту. Гарантом України стає Залужний. Не президентом, а саме гарантом. І е, така думка ходить в головах багатьох людей, в тому числі в Європі, бо вони всі посилаються на те, що це з Європи йде. Але це не факт, що це йде з Європи. Це може йти і з Америки, а потім в Європу, а потім і так далі. Якщо коротко, то ідея полягає в тому, що е, все в країні тимчасово, без офіційних повноважень, керуватиме, всім керуватиме Залужний, як людина, якій довіряє Захід, і задача якої буде організувати мир, перемир'я, вибори, Обрання нового президента, обрання нового парламента і все інше інше. Його влада буде триматися на кількох речах. Перше, на довірі Заходу, друга – на довірі українського народу, і третя – на згоді частини еліт, щоб саме він в перехідний період е, керував країною. Ну, в принципі, мене такий варіант влаштовує, тому не можу сказати, що так і буде, але ну, не розказати вам я цього теж не можу. Е, значить, як це може бути формально? Ну, тут же ж момент такий, що ідея красива, а як це може бути формально? От як це все може бути? Є кілька варіантів, і їх прямо описують е, мої колеги, і їх можна до, доуявити, це ж не, не проблема. Перша, найочевидніша ситуація, яка найпростіше вирішується, це те, що наш нинішній гарант, я маю на увазі Єрмака, під тиском Європи погоджується на таку модель і фактично всі повноваження здає Залужному не як посадовцю офіса, а як просто людині, яка буде за все відповідати. А Зеленський потрапляє в своєрідний, ну, як би це сказати, карантин. Він продовжує бути президентом, він записує відосики, але всі рішення, як сьогодні Єрмак, так тоді Залужний, прийматимуть інші люди. Але якщо Єрмак приймає е, ці рішення по узгодженню невідомо з ким, ну, я думаю, з Зеленським, е, то Залужний буде мати широкий консенсус і консультації з усі, всім співтовариством європейським, бо саме на європейців тут е, більше натякають. Я вам поясню різницю. Американцям все одно, хто як буде робити, аби він виконував їхні доручення. А європейці дбають про те, щоб ми стали цивілізованою європейською державою. Їх лякає те, що ми будуємо не демократію. І, до речі, вчорашня заява Мерца про те, що ми там в тридцять сьомому році чи в якомусь тільки вступимо в Євросоюз, це може бути частиною цієї програми, коли він каже, що люди, у вас все не так, ми вас не візьмемо, поки ви там самі в себе порядок не наведете. І, е, бо ще недавно ж говорили, що ми ледве не до тридцятого року повинні вступити, двадцять дев'ятому, а тепер уже там, там якийсь тридцять сьомий малюється чи якесь щось іще. Чому? Тому що нам пояснюють, що хочете прискорити, думайте, як це зробити. Вибори провести не можна, парламент обрати не можна, президента змінити не можна, Кабмін змінили, став ще гіршим, хоч одні й ті самі люди. Тобто варіант отакої простої заміни через вибори неможливий. Та й хто знає, що зараз українці проголосують. Ви ж бачите, що у нас тут відбувається. Як почитаю в Ютубі коментарі, думаю, ну, якщо ви боти, окей.
<clears throat> Якщо ви агенти Банкової, окей. Ну, якщо ви справді українці, просто українці, які, ну, намагаються осмислити і висловлюють такі думки, ну це точно не окей. Так от, що може бути далі? Карантин для Зеленського. Він займається функціями президента згідно Конституції. Тобто він е, щось там призначає, що йому скажуть, він там виконує певні операції і так далі, і так далі. А м, всіми реальними справами керує Єрмак, який слухається всього, що каже йому Залужний. Ну, умовно кажучи. Тобто Єрмак з усіма своїми Свириденками, Татаровими і всіма іншими просто через покаяння, чи через комерційну вигоду, чи бажання зберегтись, чи бажання плавно вийти з цієї історії, тому що прямо сьогодні втікти ж він не може, бо, розумієте, для цього треба ого-го якісь ресурси вивести. Переходить під Залужного і каже, з цього моменту я працюю дуже круто. Це один варіант, він малоймовірний. Є ще один малоймовірніший варіант. Це варіант, що просто е, посаду е, голови офіса віддадуть Єрма... Залужному. Тобто Залужний погоджується на цю посаду, і він фактично перехоплює все, що робив Єрмак, і він робить це, але вже не в інтересах встановлення диктатури, а в інтересах перехідного періоду і проведення чесних виборів. Ну, як вмовити Зеленського це зробити, я думаю, теж Захід знає. От, але оце такий варіант теж розглядається, але він, ну там, умовно кажучи, десять відсотків. Якщо перехід Єрмака під е, демократичні принципи, а він же ж може, він же ж такий хлопець, е, поміняти погляди йому там, як два пальці об асфальт. Так от, там двадцять відсотків, то тут десь десять відсотків. Але і головний варіант, який розглядається, це те, що буде відставка Єрмака, це десь там шістдесят відсотків. І на місце Єрмака приходить інша людина, якийсь інший чоловік, який буде отримувати всі доручення і, значить, задачі не з кабінета президента, а з кабінета Залужного. Це такий другий, ну, тобто оцей ключовий варіант, який розглядається. І, можливо, саме з розумінням такої перспективи і відбувається термінове посилення вертикалі Єрмака зараз, коли його помічники стають, чи заступники стають все більш впливовими, більш впливовими, вони намагаються зачепитися. І швидше за все, таким чином вони хочуть показати американцям, що вони контролюють ситуацію і готові робити все, що завгодно.
Е, ну, так і є, в принципі. Е, вони можуть робити все, що завгодно, але не зовсім все. Таким чином, от така історія. Значить, що е, це нам все дає? Давайте просто по м, пунктам. Перше. Це може стати провісником створення уряду народної довіри, чи як завгодно його назвіть. Якщо Єрмак відійде від ролі, а почне форматувати питання порядку денного сам Залужний, то, повірте мені, парламент, якому зараз героїчно проголосували за Свириденка, так само героїчно проголосує за іншу людину, яку вирішать розумні люди. Цього разу там Залужний і ще хтось, з ким він там буде співпрацювати. Таким чином ми побачимо новий кабінет міністрів. Думаю, що буде гарантія з, з боку Залужного в тому, що він не піде в президенти, тому що європейці навряд чи сприймуть такий варіант, коли вони встановлять фігуру з переходного періоду, а потім її призначать президентом. Це не демократично і це несправедливо. Тобто, фактично вони кажуть, ми вам тут дамо. Тобто президентом стане інша людина. От. <clears throat> Я думаю, що це цілком може йтись про Порошенка, але знов-таки у Херса про це нічого не написано. Це моя версія. Так от, Залужний створює інший кабмін, всіх чиновників заміняє, потихеньку вичищає всю цю креатуру Банкової, заповнює новою командою, новими людьми. Всі нові люди, які будуть заходити, це будуть люди так чи інакше, які активно є в опозиції і активно співпрацювали з Порошенком. Ну, просто в країні немає інших людей, розумієте? Є, значить, значить, люди, які співпрацювали з Зеленським і з Януковичем, це одна велика частина, і вона зараз при владі. А є друга частина, яка активно в опозиції і яка так чи інакше активно співпрацює чи співпрацювала активно, бо зараз теж хтось впав на дно, співпрацювала з Порошенком. У Залужного немає вибору, або ті, або ті. От. І, значить, і він починає робити зміни. Зміни в суспільстві, зміни в війську. Який негатив в цій історії? Негатив в тому, що він, ну, суспільство, як би сказати, прийме будь-який мир, який буде підготовлений Залужним. І тут я не знаю, що це буде за мир. Яка міра компромісу, розумієте, коли він йтиме на таку роботу, то він зразу буде говорити з, з тими, хто з ним про це домовляється, про те, як закінчиться війна, тому що це велика частина роботи. Ну, Просто сьогодні, що би не підписав Зеленський, буде не сприйнято суспільством точно, а все, що підпише Залужний, може викликати теж велике обурення, тому що не все залежить, ну, стоп, власне кажучи, а що залежить від Залужного сьогодні? Все просрав, вибачайте, Зеленський. <clears throat> І це може бути ще однією такою, ну, якби негативним моментом, що у нас навіть не буде приводу пообурюватись, тому що ми скажемо, ну що, це ж Залужний, він зробив все, що міг, найкраще, бо інакше було б ще гірше. Оце один варіант. Але е, я думаю, що, ну, а все одно, ви розумієте, що все одно, що би не домовлявся Залужний, підписувати має там, умовно кажучи, голова Верховної Ради, чи президент, чи голова Кабміна, який тоді вже буде зовсім іншим, це, це сказати важко. Але е, оце, оце ключовий момент, але через довіру до нього, яка все ще є в суспільстві достатньо великою, е, будь-яка угода з Росією з приводу перемир'я чи мира буде сприйнята суспільством, ну, точно м'якше. Ми всі скажемо, ну, ймовірніше за все, іншого варіанту не було. І е, потім може з'ясуватися, що він був, не був і так далі. Але ключове, що суспільство спокійно це сприйме. І Захід це розуміє, і вони хочуть, щоб мирною угодою займалась людина, яка має максимальну довіру. Ну, а всьому іншому, звичайно, суцільні позитиви. Ми побачимо, що опозицію перестали переслідувати. Я не вірю в те, що е, нинішня влада Зеленського стане якоюсь реальною опозицією. Просто всі тихенько виїдуть, спробують втекти, вивести якісь свої ресурси, треба буде їх стримати, перезавантажити всю країну. І потім після цього, коли країна повернеться в стан, умовно кажучи, якогось вісімнадцятого-сімнадцятого року, після цього просто взяти і провести вибори конкурентні з боротьбою політичних сил, протистояння різних позицій і так далі, і так далі. От, спекуляцій тим, що ми партія військових Буданова, чи ми партія військового Залужного, чи Азова, чи когось іще, в такій ситуації буде менше, тому що весь авторитет військових на себе візьме е, Залужний, і він буде е, таким флагманом цієї теми. Е, в цьому теж є позитив, бо ми ж розуміємо, що нинішня влада, використовуючи імена е, якихось людей, е, може їх стосувати в такі собі нові партії слуг і зробити з них нову монобільшість. Цього теж, швидше за все, може не бути в такій ситуації. От, але Ключове в те, що Залужний, який не є політиком і не виявляє своєї точки зору з приводу президентства, він може робити це свідомо, усвідомлюючи те, що його готують зовсім на іншу роль, і не те, що його готують, а те, що він готовий взяти на себе іншу роль, яка не є політичною, вона є роллю гаранта. І е, ну, будемо сподіватися, що десь так і буде, тому що іншого способу, як будуть переобирати Зеленського, особливо ці зелені прихильники, яких тут немерено в країні ще зберігається, я не знаю. Крім того, розумію маніпуляції, розумію, як можуть фальсифікувати вибори і так далі. Тому отакий перехідний період з Залужним мене особисто цілком влаштовує, тому я вам про нього і розказую. Я відстежую цю тему, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, будете знати більше, поширюйте його, ці новини іншим, щоб вони теж читали, підписувалися на мій канал, бо нам треба поширювати правду і повну інформацію. Навіть якщо ця інформація не є остаточною, навіть якщо вона буде змінена, ми все одно повинні знати, що відбувається в головах і в планах тих, хто є навколо нас. Тому що ми сьогодні бачимо їхню діяльність з точки зору: дали зброю, не дали, гроші дали, гроші не дали. Але гроші і зброя – це далеко не все для того, що нам потрібно, для того, щоб побудувати потужну демократичну країну. Нам потрібно, щоб ми самі переосмислили те, що відбувається в нашій країні. На жаль, в тій ситуації, яка є сьогодні, в умовах Зеленського, Єрмака і телемарафона, таке переосмислення дуже складно буде проходити. І от перехідний період з Залужним міг би дати на це шанс. Ще раз прошу, ставайте спонсорами канала, підписуйтесь. До зустрічі!